Добрий день всім. Я е, Іванна Романівна Гринак, е, викладач англійської мови у Д Н З Новояворівське В П У. Тема моєї доповіді сьогодні – цифрові компетентності. Отже, цифрові компетентності – це базова річ, без якої неможливо уявити ефективну роботу сучасного викладача. У умовах періодичних локдаунів і карантинів, а сьогодні воєнного стану в Україні, саме цифрові технології дають змогу не зупиняти навчання, а безпечно продовжувати його в дистанційному або змішаному форматі. Тому сьогодні цифрова грамотність для викладача стає пріоритетом. На вебінарі ми будемо говорити про роль інтернету у навчальному процесі, а особливо при навчанні іноземної мови, також про електронні засоби навчання і про використання електронних ресурсів, а саме про приклади платформ чи сайтів для вивчення іноземної мови. Ще у дві тисячі двадцять першому році Кабінет міністрів України схвалив концепцію розвитку цифрових компетентностей до дві тисячі двадцять п'ятого року, що підкреслює особливу важливість цієї теми. Зрештою, є європейська рамка цифрової компетентності для освітян. Це не тільки технічні навички, але й опис того, як цифрові технології можна використовувати для освіти та навчання. Цей документ описує двадцять дві компетентності, що згруповані в шести сферах цифрової компетентності викладачів, а саме професійне залучення, цифрові ресурси, викладання і навчання, оцінювання, розширення можливостей учнів, сприяння цифровій компетентності учнів. Основна мета навчання іноземної мови полягає у формуванні та розвитку комунікативної культури та практичне оволодіння іноземною мовою. Навчальні сайти призначаються для того, щоб навчитися чотирьом видам мовленнєвої діяльності, а саме читанню, говорінню, письму та аудіюванню. І містять завдання різних рівнів, щоб була можливість засвоїти фонетичний, граматичний та лексичний матеріал. І викладачу самому на інформаційних сайтах потрібно визначати та відбирати матеріал. Якщо використовувати інформаційні ресурси мережі інтернет і правильно об'єднати їх в навчальний процес, можна більш ефективно вирішити ряд дидактичних завдань, саме розвивати навички читання безпосередньо з використанням мережевих матеріалів різного ступеня складності, поліпшити навички аудіювання на основі автентичних аудіотекстів в інтернеті, удосконалювати вміння монологічного та діалогічного висловлювання, удосконалювати навички академічного письма, поповнювати як пасивний, так і активний словниковий запас, познайомитися із концепціями релігієзнавства.
Робота учнів в інтернет охоплює різні види діяльності, а саме самостійну роботу з інформацією по тій чи іншій темі, що вивчається, самостійну в режимі самоосвіти навчальну діяльність, щоб поглиблювати знання у певній сфері, чи ліквідувати прогалини, чи підготуватися до іспитів, а також під керівництвом віддаленого педагога навчальну діяльність у курсі дистанційної освіти. В сучасних умовах інформаційного сплеску та вибуху треба навчати дітей вчитися, при необхідності самостійно знаходити потрібну інформацію і застосовувати її. Електронні засоби навчання стали незамінними помічниками викладача. Це сервіси для створення хмар слів онлайн, ресурси для створення ментальних мап, ресурси зі створення текстів, завдань, інформаційні ресурси. Діяльність із навчальними комп'ютерними програмами, що застосовуються на уроках з іноземної мови, спрямовується на те, щоб вивчити словниковий запас, мати практику вимовляння, навчити діалогічному та монологічному мовленню, навчити письму, відпрацьовувати граматичні явища. Використання комп'ютера та комп'ютерних програм у процесі вивчення іноземної мови сприяє виконанню наступних завдань. Перше. Зацікавлення іноземною мовою. Під час роботи з навчальною програмою діє методичний прийом перенесення учнів в іншомовну ситуацію, наближену до реального життя. Також в учнів виникає, крім цього, інтерес до роботи з комп'ютером, зокрема до різноманітних комп'ютерних програм. Друге – це унаочнення навчального матеріалу. За допомогою навчальних програм можна поєднати слухові та зорові компоненти впливу на сприйняття тексту учнями. Наступне – це розширення знань учнів з певної навчальної теми. Так, відповідні онлайн-ресурси надають безліч цікавої та корисної ілюстрованої інформації за темами, які у звичайних підручниках, як правило, недостатньо цікаво подані. Учні також мають можливість розширити свої знання за допомогою використання комп'ютерних технологій не тільки з предмету іноземна мова, а й отримати певні знання та досвід ситуацій, наближених до реальних. <clears throat> Далі це перевірка та самоперевірка набутих знань та вмінь. Працюючи з навчальними програмами, учні мають можливість перевіряти себе, дивлячись на результати уроку. Також на заняттях з використанням комп'ютера дуже швидко проходять тестування, виконання контрольних вправ. Таким чином, впровадження та застосування комп'ютерних навчальних програм на заняттях іноземної мови – це ефективний допоміжний технічний наочно-слуховий засіб, Також це допоміжний засіб навчально-пізнавальної діяльності учнів. <clears throat> Ще це засіб підвищення мотивації та бажання учнів вивчати іноземну мову, а також швидкий та ефективний засіб оцінювання та контролю знань, вмінь та навичок здобувачів освіти. <clears throat> Ну і останнє – це засіб підвищення інтерактивної та комунікативної діяльності. До електронних засобів навчання відносимо електронні підручники та словники. Вони формують необхідні компетенції для вивчення англійської мови. Вони також стали незамінними помічниками викладача. Електронним підручником називається певний комплект навчальних моделюючих, контролюючих та інших програм. Електронний підручник дуже доречно доповнює та розширює звичайний підручник, так як йому є притаманними наступні функції. А саме, забезпечувати майже миттєвий зворотній зв'язок, дуже швидкий пошук потрібної інформації, суттєве заощадження часу під час багаторазових звернень до гіпертекстових пояснень, існування можливості швидко перевіряти знання із деякого розділу. Що ж до електронних словників? Електронні словники користуються не меншою популярністю. Вони забезпечуються зручною системою для пошуку та призначені для полегшення роботи професійних перекладачів, школярів або учнів вузів. Хочу навести декілька прикладів електронних сайтів чи платформ для покращення вивчення іноземної мови. До прикладу, LangApps – це безкоштовне веб-програмне забезпечення для авторизації та платформи для підтримки процесів навчання та викладання з невеликими інтерактивними мультимедійними модулями навчання. Ще одна навчальна платформа – це Moodle. Вона призначена для об'єднання педагогів, адміністраторів і учнів в одну надійну, безпечну та інтегровану систему для створення персоналізованого навчального середовища. Jamboard – це цифрова дошка для конференцій, на якій користувачі з усього світу можуть записувати свої ідеї та зберігати їх у хмарі для подальшого доступу з будь-якого пристрою. Padlet – мультимедійний ресурс для створення спільного редагування та зберігання інформації. Це віртуальна стіна, на яку можна прикріплювати фото, файли, посилання на сторінки інтернет чи замітки. Ще одна платформа для навчання – це Classroom. Classroom – безкоштовний веб-сервіс, створений Google для навчальних закладів з метою спрощення створення, поширення і класифікації завдань безпаперовим шляхом. Основна мета сервісу – прискорити процес поширення файлів між педагогами та здобувачами освіти.
Е, Варто зазначити, що усі ці ресурси безкоштовні у використанні. Дякую всім за увагу.